Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Як кажуть в Україні, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Так, от я не знаю, може, ви знаєте, чи є в Україні так розпіарений Фламінго. Надзвичайно. Зараз замовкли, правда, але в свій час багато дуже говорили про це все. Так ось, я не знаю, чи він є в нас, але схоже, що в Московії він є. Так, оте, що прилетіло сьогодні на Київ, ну, не знаю, наскільки це те, що зображають в інтернеті, можливо, це просто згенеровано ШІ, штучним інтелектом, але зображають його, ну, майже копією нашого Фламінго, ну, той, який нам показували, вже ніби готовий і все таке інше. Ну, я ж пам'ятаю це все діло, коли так, там на стелажах стояла навіть не одна ця ракета. Так, сидів там чоловік у білому із ноутбуком і показував, як ці всі поворотні штуки у цій ракеті працюють. Потім показали декілька запусків цієї Фламінго. Ну, а тепер до нас щось таке прилетіло. Ну, якщо не абсолютна копія, то і ідея та сама. І виникає таке запитання: хто і як міг випустити з нашої країни обтяжених державними секретами міндічів цукерманів? Ну, хто? Ну, тупе просте питання. Хто міг випустити цих людей? Ну, я не знаю, в Радянському Союзі, я ж тут зараз не спеціаліст, але якщо людина була обтяжена якимись секретами, десь в якійсь секретній лабораторії працювала, чи ще що-небудь чим займалася, то її за кордон не випускали. Так, і правильно робили. Тому що людина. А це ж не те, що там якісь рядовий інженер там, чи рядовий робітник, який там збирає ці ракети. А це люди, які, так би мовити, організатори ось цього всього діла. Тобто вони володіють найбільшими топ-секретами і Прикордонна служба каже, що та все нормально. Ми їх, ну, законно вони виїхали. Так, вони виїхали. Ще до того, як там НАБУ і все стали розглядати ці питання. Це ж теж їх попередив. Ну, а хто їх мог попередити? Ну, я думаю, ви самі, ну, хто у кого більше однієї звивини, той скаже вам, хто конкретно попередив цих хлопців, щоб вони виїжджали з секретами. Я не знаю. Там, напевно, вони з валізами, вони ж не гол, як сокол виїжджав. Напевно, з валізами, з секретними кресленнями, усілякими там і так далі. Ну так же чи не так? Ну я ж, в мене дисертація докторська машинобудування в господарських комплексах. Так що я там щось у цьому сенсі петраю в загальних рисах, як це відбувається так. Тому в нас же ж і закриті дисертації захищалися так, у Академії наук, там, де я працював теж, куди нікого не пускали. Там начальник першого відділу стояв на воротах, у дверях і пускав тільки членів вченої ради, офіційних опонентів, керівника, так, цього аспіранта чи докторанта. Так, більше нікого не пускали туди. Так. Тепер у нас щось є в цьому сенсі? Чи немає? Ну от мені цікаво. Як можна випустити людини чи людей, які займалися такими топ-секретами? Щоб вони зразу вивезли і продали їх Московії. І там швидко все це налагодили, що в нас не можуть, чи не вміють, чи не хочуть. Чи... Ну, то виникають прості питання. Я ж просто не те, що я там був пов'язаний з якимись страшними секретами, так. Але машинобудування була так закрита, так би мовити, галузь. Навіть те, що я там, я ж не на цих ракетних заводах працював, але кожен всесоюзний завод, який там виробляв обладнання для харчової, легкої промисловості, там для будь-чого, то він мав декілька цехів, ну, як мінімум один цех, який працював, так би мовити, на військово-промисловий комплекс. І навіть робітники не знали, що там робиться і що там витворяється. А тут нам показують просто <laughs> по телевізору всі ці речі. Ну, я не знаю. Ну, мені щось не доходить. Може, я старий совок. Так, та не може, а точно я старий совок. І не розумію якихось новітніх речей. Але, ну, якщо людина володіє секретами То ви їх випускаєте, у них пару, декілька цих громадянств і все останнє. Ну, це фантастичні речі. Фантастичні речі. Це говорить про. Не буду лаятися.